Тетяна Фесик разом із сім'єю живе у будинку на вулиці Круглій майже п'ять років. З дітьми на майданчику поблизу гуляє щодня.
Достатньо часу ми проводимо на цьому майданчику. Як сюди переїхали, нам його побудували. Дітки тут постійно бавляться, особливо коли після садочку ми приходимо, майже всі тут дітки відвідують садочок, всі тут бавимося. І так його мало, а ще забрати це, то взагалі, ну, де, де ми будемо гуляти?
Це для нас наш майданчик, він тут насправді нам дуже потрібний, і ми тут живемо від самого початку, як заселилися, і коли не було де прогулянки робити, то це було трошки важко. Відстояти нам, мені це важливо, і, і в першу чергу нам, як мешканцю міста Львова, так само це є важливо, тому що ми є громада Львова, і відповідно цей майданчик є у власності міста.
У дві тисячі п'ятнадцятому році міська рада виділила земельну ділянку біля будинку для дитячого майданчика. Його облаштували у дві тисячі шістнадцятому році, розповідає членкиня правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Тиждень назад ми дізнаємося, що частина досить велика, майже пів дитячого майданчика, знаходиться у приватній власності забудовника будинку «Сад на Круглій», який збудований буквально впритул до дитячої площадки. Він дуже є потрібний, тим більше, кажу, якщо так глянути, нас вже забудували.
Кореспонденти Суспільного намагалися отримати коментарі генерального директора житлового комплексу, який будують поруч із майданчиком. Поки поспілкуватися із ним не вдалося. Також ми не змогли отримати коментарі Львівської міської ради. Відтак ми надіслали запит в мерію щодо того, кому належить земельна ділянка, на якій розташований майданчик.
Потрібно перше з'ясувати, власне, на чийому, так сказати, ким, хто саме керує цією прибудинковою територією, до кого, в кого в користуванні ця земельна ділянка, визначити чітко її межі. Якщо чітко визначені межі, то спору як такого не може бути.
Якщо межі не встановлені, то потрібно погоджувати документацію.
Всі чітко межі завжди прописані. Немає, що комусь можна спори, як такі недопустимі. Якесь додаткове погодження чи спори вирішуються або в судовому порядку, або якщо такі межі ще не встановлені, то тоді з органами місцевого самоврядування, а саме з землевпорядними органами, додатково погоджується та документація.
Представниця громадської організації «Народна дія Львів», яка займається у місті антизабудовною діяльністю, каже, що у Львові трапляються випадки, коли забудовник хоче забрати у мешканців подвір'я.
Був у нас приклад на Богуна одинадцять, штучно створена адреса на місці кіоску, земельну ділянку, тобто створили спочатку кіоск, ми присвоїли адресу і цю земельну ділянку віддали під цей кіоск. А насправді це було подвір'я мешканців на вулиці Карманського минулого літа. Вдалося відстояти насправді дитячий майданчик, який хотів забудовник використати в своїх потребах, прокласти через нього дорогу. Бо правильний шлях – це створити О С Б Б, оформити користування цією земельною ділянкою, закріпити її як прибудинкова територія.
Ірина Ферен, Володимир Стадник, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.